Довгий час ці слова жили в мені, мов таємниця, яку я не наважувався розкрити. Чи то був сон наяву, чи віщий дар, я не знаю достеменно. Але події розгортаються так, як вона сказала. Марія, маленька дівчинка, вісім років, чиї очі ніколи не бачили світла. Вона мешкала високо в Карпатах, у старій хатині, куди вела лише вузька лісова стежка. Я опинився там незаплановано, ніби чиясь невидима рука спрямувала мої кроки. Мене попросили віднести невеличку допомогу – продукти, теплий одяг, кілька важливих речей для її бабусі. Ліс зустрів мене тишею, але в цій тиші відчувалася напруга. Коли ж я зайшов до хатини, усе навколо змінилося. Марія сиділа біля вікна, її обличчя випромінювало спокій, а заплетені коси лежали на плечах. Вона повернула голову в мій бік. Її незрячі очі були спрямовані кудись у глиб себе, і сказала: «Я чекала на тебе. Ти маєш почути». Її слова вразили мене несподіваною глибиною. Я не встиг нічого відповісти, а вона вже продовжувала. «Мій світ невидимий для очей, але я бачу його серцем. Воно показує мені майбутнє». Я сів напроти, зачарований її присутністю. У кімнаті пахло сушеними травами та димом з печі. Марія простягнула свою маленьку руку і обережно торкнулася моєї. Її пальці були ніжними, але відчувалася в них якась внутрішня сила. «Тяжкі часи минуть», – сказала вона, – «коли перша весняна гроза омиє землю і змиє з неї зимову втому. Це буде знаком надії. А перед тим буде затишшя, незвична тиша, ніби саме повітря завмре». Мене охопило дивне відчуття. Її слова звучали так переконливо, так щиро, що я не міг їх відкинути. «Ти запам'ятай це», – наполягала вона, – «бо прийде час, і люди питатимуть, коли чекати полегшення, і ти скажеш їм те, що почув тут». Я запитав, звідки вона знає це. Марія замовкла на мить, а потім тихо промовила. До мене приходить образ жінки у сяйві. Вона не говорить словами, але я відчуваю її присутність у своєму серці. Вона показує мені картини того, що має статися. Марія описала мені цю візію. Постать, оповита світлом, з довгим волоссям, що сяє, як місячне проміння. У її руках гілка квітучої вишні, а позаду небо після дощу, чисте й блакитне. Але внизу сліди руйнувань, зламані дерева, понівечена земля. І раптом усе це зникає, залишається лише відчуття спокою. Вона сказала, що страждання очищають душу, що після темряви завжди приходить світанок.
Земля знову розквітне, промовила вона. Але це буде інше цвітіння, сильніше, мудріше. Вона говорила спокійно, без зайвих емоцій, ніби бачила все це на власні очі, ніби вже пережила ці події. Але перед тим буде стогін, тихо сказала Марія, такий, що пройде крізь самі гори. Це буде останній відголосок болю. І потім настане тиша. Я не перебивав її, відчуваючи важливість кожного слова. Її голос був лагідним, але в ньому звучала непохитна віра. «А що буде потім?» – спитав я, затамувавши подих. Марія трохи нахилила голову і відповіла. «Настане час єднання. Люди знову навчаться довіряти одне одному. Вони побачать красу в простих речах». Вона простягнула руку і торкнулася дерев'яної підлоги. Я відчуваю, як повертається життя. Повільно, але впевнено. Земля зцілюється. Марія бачила не лише сьогодення, вона зазирала у майбутнє. Я бачила, як діти сміються на вулицях, де колись лунали вибухи, як відбудовуються міста, як знову звучить музика. Її образи були яскравими і живими, і я не міг не повірити в їхню правдивість. Ті, хто покинув свій дім, повернуться, сказала вона. Їх кликатиме пам'ять, їх вестимуть сни про рідну землю. Вони привезуть із собою нові ідеї, нову енергію. Вона замовкла на мить, ніби прислухаючись до внутрішнього голосу, а потім додала. Я бачила, як молоді пари садять квіти, як старі люди розповідають онукам історії про минуле, але з надією на майбутнє. Мене пройняло до глибини душі. Ця маленька сліпа дівчинка бачила те, що було приховане від багатьох зрячих, і її слова не сіяли страх, а дарували тиху впевненість. «Буде оновлення», – сказала вона, – «не лише зовні, але й у серцях людей». Ми сиділи в тиші, лише потріскували дрова у печі. Марія здавалася старшою за свої роки. Її мудрість вражала. «Ти мусиш передати ці слова», – знову звернулася вона до мене. «Коли сумніви огорнуть серця, нагадай про те, що я сказала. Нагадаю про світло, яке обов'язково переможе». Я кивнув, відчуваючи відповідальність за її пророцтво. «Світло знаходить тих, хто здатен його прийняти», – промовила Марія. «Воно не залежить від сили, воно живе у вірі». Її обличчя випромінювало неземний спокій.
А коли настане той переломний момент? Запитав я. Марія знову доторкнулася до землі і прошепотіла. Коли спів птахів зазвучить голосніше за будь-які тривожні звуки, коли сонце зігріє замерзлу землю, тоді настане час змін. Але не бійся темряви, бо після неї завжди приходить світанок. Вона підвелася. Її рухи були спокійними і впевненими. Її незрячі очі, здавалося, бачили щось поза моєю присутністю. Вона вказала на вікно, за яким шепотів ліс. Там, у тиші природи, ти знайдеш відповіді. Коли тиша стане особливою, наповненою очікуванням, тоді почнеться новий етап. Я стояв, вражений її словами. Вони звучали як обіцянка, як благословення. І коли це станеться, тихо сказала Марія, не стримуй своїх емоцій. Радій і вір, бо народиться нова надія. Ми деякий час сиділи мовчки. Вогонь у печі майже згас, але в моїй душі розгорялося полум'я віри. Я зрозумів, що маю нести її слова як дорогоцінний скарб. Не всі повірять одразу, сказала Марія, але ті, чиї серця відкриті, відчують правду. Вони згадають мої слова у свій час. Я подивився на неї востаннє. Вона стояла нерухомо, її місія була виконана. І в цій тиші Карпатських гір я відчув глибокий спокій. «Ти підеш», – промовила вона, – «але частинка цієї тиші залишиться з тобою. Вона говоритиме через тебе. І коли настане час, ти зрозумієш, що все збувається». Я вийшов з хатини. Повітря було чистим і прохолодним, і в цій тиші звучали її слова. «Пам'ятай про світло». Минуло чимало часу. Я не розповідав цю історію багатьом, але останнім часом я все частіше чую запитання, коли ж це закінчиться, коли прийде мир? І я знаю, що маю відповісти. Це не розповідь про відчай, це нагадування про пророцтво маленької сліпої дівчинки Марії, яка бачила майбутнє. Вона сказала, що після темряви обов'язково настане світло. Я пам'ятаю кожне її слово, відчуваю атмосферу того дому, ту особливу тишу, і я вірю, що її пророцтво збувається. Я звертаюся до тих, хто слухає ці слова. Якщо у вашому серці живе надія, поділіться нею. Пророцтво Марії – це про віру в краще майбутнє, про зцілення та любов. Вона бачила, як знову зазвучать голоси радості, як люди обійматимуться без страху, як відновиться життя. Запам'ятайте ці слова. Можливо, колись і ви їх повторите, і хтось інший скаже: «Я теж чув про дівчинку з Карпат, яка бачила світанок після ночі». І тоді ми всі знатимемо – світло вже тут. Якщо ці слова знайшли відгук у вашому серці, поділіться ними. Нехай надія розповсюджується.